Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги кавомашину. Це універсальна та високоякісна кавоварка, яка може приготувати насичений та ароматний еспресо, капучино, латте та моко. Вона оснащена спеціальним насосом, який забезпечує силу тиску дев'ятнадцять бар. Це гарантує отримання високоякісної кави з кавової капсули або порошку. Вона має два різні режими – холодний та гарячий. Також має програмовані функції для налаштування часу заварювання. Її компактний дизайн займає мало місця. Також її легко чистити та зберігати на кухні або офісі. Це буде чудовий вибір для любителів кави. Пропонуємо до вашої уваги скляні трубочки. Це екологічно чисті соломинки для багаторазового використання, розроблені для смузі, коктейлів та інших напоїв. Вони виготовлені з боросилікатного скла, яке є дуже міцним та стійким до високих температур. Соломини постачаються з щіткою для чищення, що дозволяє легко підтримувати їх у чистоті та гігієні. Їх також можна мити в посудомийній машині, тому їх легко обслуговувати та використовувати повторно. Ці скляні соломинки є довгостроковою альтернативою одноразовим пластиковим соломинкам, зменшуючи відходи та зберігаючи екологію нашої планети. Крім того, вони можуть стати елегантним доповненням до будь-якого напою. Пропонуємо до вашої уваги електричний штопор. Даний девайс зробить процес відкривання пляшок простим та зручним. Він оснащений автоматичним механізмом, який дозволяє витягувати пробки без зусиль. Вони ідеально підходять для використання на кухні або в ресторані, забезпечуючи швидке відкриття пляшок та економію часу. Даний штопор є невід'ємним аксесуаром для справжніх поціновувачів вина. Він стане приємним доповненням до вашої кухонної колекції. Пропонуємо до вашої уваги смокер для віскі.
Це стильний та функціональний набір аксесуарів для приготування віскі з неповторним ароматом дерева. Він ідеально підійде як для професійних барменів, так і для любителів приготування коктейлів в домашніх умовах. Процес приготування напою за допомогою цього набору стане справжнім шоу та порадує ваших гостей. Він надасть змогу експериментувати з різними видами деревини та насичувати напої різноманітними ароматами. Набір виконаний з високоякісних матеріалів, що гарантує його надійність та довговічність. Пропонуємо до вашої уваги холдер для кави. Це незамінний аксесуар для любителів еспресо, призначений для точного дозування меленої кави. Виготовлений з надійної нержавіючої сталі, тому матиме високий ступінь зносостійкості. Має універсальний розмір та підходить для більшості еспресо-машин. Зручна форма холдера дозволяє легко захоплювати та розподіляти каву. Даний девайс буде чудовим вибором як для любителів кави вдома, так і для професійних баристів.